Простими діями змінюється світ. Українець Богдан безкоштовно підвозить пенсіонерів у Любліні. Спочатку літні пасажири не йняли вірі такій доброті і не бажали з неї користатися, але згодом охочих стало дуже багато. Як це працює і чому чоловік вирішив дарувати поїздки, побачила наша кореспондентка Анна Львова.
Люблін – місто у східній Польщі. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року тут проживає понад триста двадцять тисяч людей. Українець Богдан живе тут півроку. Він вирішив зробити свій внесок у суспільство і почати змінювати світ від себе.
Я в якийсь момент задумався, що якщо я буду таксувати, наприклад, і нічого в моєму житті не поміняється, я просто протаксую, потім якісь рідні, які там лишаться, закриють наді мною гроб, і на цьому все закінчиться. От. А можна ж прожити якось інакше, наприклад, кожен день робити якусь корисну вправу для інших людей, які будуть тобі віддавати свою енергію і запам'ятовувати тебе.
Богдан народився у Кривому Розі, навчався і жив у Криму. Після анексії переїхав до Львова. Там поступив у політехніку, але не довчився.
Починав таксувати, <laughs> напевно, там у Львові. На, на Матізі, пам'ятаю, біленькому мам, мамин Матіз був. У мене троє дітей, жінка, ну, якби ми тут... Ну, я мушу працювати, так? Але коли в мене нема, наприклад, замовлення, я якось вибираю душою людей на зупинках, кого я підвезу.
А ми ж вирішили розібратися, як саме це працює.
Добрий день. Запрошуємо.
Пані Яніна погодилася на те, щоб отримати це добро. І ми виявилися як ніколи вчасно.
Сьогодні в мене поганий настрій, тому що я розбила горнятко доньки. Їду зараз купити, може, вдасться.
Я часто то spotykam od ludzi, że nie wiadomo, gdzie pan mnie zawiezie.
Я помічаю, як люди реагують, що невідомо де нас пан завезе.
Pani tak powiedziała właśnie, że pani...
Ви теж так сказали, а чому так?
Зараз так багато розказують.
Skąd pani te rzeczy słyszy, nie?
А звідки ви це чуєте?
Ну, з телебачення, а звідки ж іще?
Skąd, skąd? Z telewizji. A wokół, wokół pani jakieś takie rzeczy dzieją?
А навколо такі речі відбуваються?
Ні, навколо мене нічого поганого не відбувається.
Десять хвилин і на місці. А пані Яніна, як і ми, впродовж дня мала хороший настрій.
Super. Do widzenia.
І це одна із багатьох таких поїздок Богдана.
Я не думаю, що багато хто б зараз наважився отак от підвести людину з зупинки незнайому. Бо в них такі самі страхи, як і в тих людей, які стоять на тих зупинках.
Зараз Богдан продовжує працювати і намагається й надалі допомагати іншим. У нього майже дві тисячі підписників у Тіктоці. Анна Львова, Норберт Вітінський, Слава ТІВІ.